Юлія Savostina – відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент, використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
Погодьтеся, халат – така ж невід'ємна частина жіночого гардеробу, як улюблені джинси або светр. І скільки б чоловіки не розповідали анекдоти про наші звички носити бігуді та халати, саме від халату ми не в змозі відмовитися, хоча б після душу. Шукати махровий халат закордонного виробництва в Україні немає сенсу. Їх шиють у нас аж сто вісімнадцять підприємств. Найбільші знаходяться у Львові, Києві та Івано-Франківську. Для того, щоб показати, як саме виготовляють наші улюблені махрові халати, я вирушила на текстильну фабрику «Ярослав» у Києві.
Одна швея примерно может пошить за день э, где-то двадцать-тридцать халатов, в зависимости сложность какая.
Ці халати носять не лише українки. Продукція експортується в С Ш А, Канаду, Молдову, Білорусь, Казахстан, Грузію та країни Балтії. Халат від вітчизняного виробника може дозволити собі абсолютно кожен. Коштує він від ста двадцяти гривень у магазині. Щоб обрати насправді якісний махровий халат, який не викличе подразнень шкіри, варто пам'ятати. У його складі має бути не більше десяти відсотків синтетики, усе інше – тільки бавовна.
Наши халаты не могут во- э, вызывать аллергию, потому что они выполнены из натуральных тканей.
Ворсинки на халаті мають бути чотири-п'ять міліметрів. До того ж, якісний махровий халат важить не менше півтора кілограмів, адже він має не тільки зігрівати, а й швидко вбирати вологу. І традиційно вже ми перевіряємо наші українські товари в екстремальних умовах. Головне завдання будь-якого махрового халату – це поглинати зайву воду з тіла після душу. От ми зараз і перевіримо. Для експерименту беремо халат українського виробника та його турецький аналог. Занурюємо їх у воду. Якісний виріб наче губка. За п'ять хвилин він має увібрати вологи в три-п'ять разів більше власної ваги. На те, як халат вбирає вологу, впливає щільність матеріалу. Оптимальна чотириста-шістсот грамів на метр квадратний. Ці дані ви завжди знайдете на етикетці халату. А тепер подивимось на результат. Як бачимо, наш український халат не дуже охоче увібрав воду. Цього разу перегони виграв турецький виробник, але це не означає, що український гірше. Просто для того, аби вас не розчарувала така покупка, обов'язково виперіть халат у гарячій воді перед тим, як почнете його носити.